До 110-річчя закладу в Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Короленка відкрили галерею почесних професорів. Розмістили пам'ятний стенд в приміщенні першого корпусу.
Сьогодні ми відкриваємо галерею почесних професорів Полтавського національного педагогічного університету. Тих людей, які розбудовували, розбудовують наш університет.
Захід провели спільно з асоціацією випускників, яка вже понад рік успішно функціонує при університеті. Учасники асоціації переконані, що об'єднання допоможе налагодити зв'язки між випускниками, студентами, науково-педагогічним колективом університету.
Випускник фізмат-факультету Полтавського педагогічного університету 2008 року і 2013-го магістратура. Якщо я зараз працюю вчителем фізики вже 17 рік, то я думаю, що педагогічний університет заложив от якраз те зерно, щоб потім його втілити в життя і, ну, працювати дійсно з дітьми.
Зараз працюю в школі, закінчила факультет історичний і саме кафедру географії. Зараз працюю в школі вже четвертий рік. Дуже дякую університету за те, що дав такі знання. І, звичайно, це була моя мрія, вона здійснилася.
Серед учасників асоціації випускники усіх факультетів та всіх спеціальностей. Дехто продовжує наукову роботу при університеті, а хтось обрав для себе викладання у школі.
Випускник 2019 року. Працюю в школі, Полтавська 20-та школа номер 20. Навчання в університеті для мене видалось одним із найперспективніших, тому що я переміг в всеукраїнському конкурсі «Вчитель року», номінації «Географія». Кафедра географії, методики її навчання і туризму назавжди в моєму серці.
Знаменним стало обрання голови асоціації та секретаря. Одноголосно учасники зборів обрали своїм керманичем Едуарда Фесуна, вчителя історії Полтавського міського ліцею номер 1. А от посаду секретаря посіла журналістка Ірина Філоненко.
Може, хто хотів доєднатися до нас, має нестримне бажання допомогти громадській нашій організації. З задоволенням і з радістю почуємо цих людей.
Асоціація випускників вже успішно сприяє організації та проведенню зустрічей, підтримці наукових проєктів, проведенні тренінгів, конференцій, а також сприяє у стажуванні та працевлаштуванні.